За всім хтось стоїть. Треба лише копати.
М. Тут немає екрану, немає навушників, немає навіть довбаного зарядного входу. І зазвичай тут мав би бути якийсь логотип, чи то Sony, чи Oculus, або що.
М.
Це, напевно, бета-тестер.
Ні, це ніяка не бетахрінь. Ти не розумієш, той світ був ніби реальний.
А потрібен пароль, щоб туди увійти?
Ні, просто одягнути.
Гаразд. Та це, блях, неймовірно. Це якесь бляха. Вау.
Тебе не запрошували.